Є знижки представляють єдині знижки на Едем 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Є знижки представляють єдині знижки на Долоксен Стронг Гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Є людина в нашому оточенні, яку важко уявити без білого розкішного роялю. Він віртуоз, він неймовірний піаніст і відомий далеко за межами України.
Так, він не лише влаштовує абсолютно грандіозні концерти, а ще бере участь як у благодійних ініціативах. А цьогоріч Євген став членом експертної ради нацвідбору на дитяче Євробачення 2024 року. Ось так.
Давайте знайомитися ближче і продовжимо вже розмовою в нашій студії.
Його таланту аплодував Білий дім і Букінгемський палац. Він володар Голлівудської премії імпровізаторів, а ще перший український музикант, який отримав звання Yamaha Artist. Такий статус мають світові зірки, серед яких Елтон Джон, Пол Маккартні та Джастін Тімберлейк. І цей перелік доповнює ім'я українського композитора Євгена Хмари. Свою першу музичну композицію Євген написав у 7 років. Від кар'єри піаніста його відмовляли, тому навіть навчатися вступив до Української академії бізнесу та підприємництва. Та музика завжди була з ним. Спершу аранжував пісні для зірок, а згодом гучно заявив про себе і став одним із найвідоміших композиторів і віртуозів-піаністів. Рояль називає продовженням своєї руки, а композиції пише лише в гарному настрої. Тому його музика – це завжди заряд позитивної енергії. Найбільше натхнення Євгена – діти та дружина Дар'я, яка також відчула потребу писати пісні, коли стала мамою.
І хто хоча б один раз був на концерті Євгена Хмара, знає, що це не просто віртуоз, це неймовірний шоумен. І він сьогодні вже в нашій студії, Євген Хмара.
Так, Євген Хмара, привіт, Жень.
Я пам'ятаю ці концерти, ці розповіді, розмови з
Привіт.
Привіт. Добрий ранок.
аудиторією. Це було дуже круто. Проходь до нашого столу круглого на місце.
Проходимо.
У нас сьогодні біляївська юшка. Обов'язково дамо тобі її спробувати, але наприкінці, бо хочемо і гарно, активно поговорити, знаючи, що ти став одним із учасників національного, як це називається, експертної ради.
Ще й там якийсь зірковий табір дітей, яких готують для участі в Євробаченні 2024.
Угу.
Тобто ви і готуєте, а потім з них ще вибирати будете?
Абсолютно вірно, так, дійсно, процес відбувається. Насправді, я вражений дітьми. Взагалі, доброго ранку. І ще дозвольте сказати, з Днем медичного працівника. Я хочу привітати, це дуже особливий день.
Ой, клас, дякую.
Це люди, які рятують життя сьогодні, наші янголи, наші герої.
Я думаю, що це дуже класно, що взяли і зробили цей табір фактично, тому що діти отримують досвід. Досвід. Тобто у нас був вокальний день, у нас є хореографічний день, і у нас є день, коли діти, я насправді це дуже грубо називаю, якби оголення артиста. Це етап під рояль. Тобто немає барабанів, гітар, немає бек-вокалу, де дитина може сховатись. Фактично є інструмент,
Один на один.
Акапелла.
акапела, так. Ну, акапела – це зовсім без інструменту, да.
Да, тут що.
А тут фактично дует з роялем, і це буде якраз вирішальний етап, де ми вирішимо шестеро дітей, які підуть вже на національне голосування. Ну, і з цих шести потім дитина.
А багато, багато учасників?
15 учасників з більше ніж 300 було обрано. Насправді діти фантастичні. Діти фантастичні, нас ну, просто іноді виносить, я скажу, від потужності всередині, яка є.
Угу.
Дивишся там, я зараз імена спеціально називати не буду, але, наприклад, стоїть хлопець, якому 11 років. Ти на нього дивишся і ти розумієш, таке враження, що в нього є дружина, діти, і він за кермом, вальяжно, тобто настільки доросла енергія, настільки впевнена енергія.
Свідомий. Це круто.
Діти вражають, вони інші.
Ти знаєш, ми сьогодні піднімали тему конкуренції.
Та-та-та, якраз теж хотів.
Конкуренції в суспільстві, в колективі. Це колектив дитячий, діти амбітні. Як у вас тут емоційні, але ще є підлітковий вік.
Емоційні.
Як ви тут справляєтеся з цією конкуренцією? Чи може вона бути в такому колективі здоровою?
Я скажу таку парадоксальну штуку, що є конкурс Євробачення, фестиваль, конкурс, і там є правила, і це про конкуренцію. Але взагалі, якщо говорити про музику, там не може бути конкуренції, насправді, бо місця під сонцем вистачить всім. Це творчість, це любов. Хіба може бути конкуренція в любові? Точно ні. Тому є правила, які ми маємо слідувати. Ми маємо розуміти, що є правила цього конкурсу плюс-мінус, але знову ж таки, для чого потрібні правила? Я казав Пікассо, для того, щоб знати, як їх порушувати.
А тут включайте, як то кажуть, творчість. Вона буває абсолютно різною. І спробуйте проявити себе якомога краще. Знаєш, що потрапив ти на ось цей дитяче, на це Євробачення, на цей конкурс, підготовку через голосування в Дії. Чи було це для тебе, не знаю, несподіванкою, що обрала саме тебе? Як ти тоді реагував на це голосування?
Ну, мені здається, що якраз суть журі, щоб вони всі були різні. У нас є Євген Кот, представник танцювального жанру, у нас є поп-співачки. Я представник інструментального жанру, до речі, ви ж знаєте, за який я дуже сильно топлю. Я дійсно вважаю, що інструментал, він має право на життя, тому я вдячний кожному, хто проголосував. Знову ж таки, для мене особисто музика, вона не має меж. Неважливо, чи вокальна, чи інструментальна. Тому ще раз повторюю, що інструментальна музика має право на життя.
Ми сьогодні згадували вже зранку Atlas Weekend, який нещодавно пройшов, і ти був на відкритті, на main stage, традиційно, з дружиною. Ось якраз ми бачимо світлини. Які відчуття, які враження взагалі?
Фантастичні відчуття. Я чесно вважаю, що це така перемога для мене особисто. Це дуже важливо, що main stage відкривав інструментальний жанр. Бачите, сьогодні багато ми чомусь про це говоримо. Я дуже вдячний організаторам за цю довіру і за віру. І насправді люди на цьому фестивалі доказали, що це цікаво. Я дуже сподіваюся, що на подібних фестивалях буде можливість показувати.
І для інструментальної музики.
Так, тому що це просто, ну розумієте, інструментал все одно сприймається. Ті, хто не бачили, більше сприймається як щось класичне, як піаніст з рівною спинкою, з метеликом. Ну, це інше.
Угу.
Тому я щасливий, що такий масштабний фестиваль, плюс він мав дуже благодійну мету. І, якщо не помиляюсь, мета була виконана, тому прям і добра справа, і творчість, і все разом.
Ти знаєш, ми обговорювали сьогодні дуже багато відкриття Олімпійських ігор, і мене особисто вчора вразило. Я в той момент думала про тебе, коли я бачила віртуозну гру музиканта на фортепіано, чи то рояль, бо я зараз так не скажу, але мене вразило просто калюжі води і ця гра під дощем. І я в цей час думала, а як це відбувається? Чи страждає інструмент? Як це впливає на музиканта? І як ти взагалі оціниш ось цю музичну складову самої церемонії відкриття Олімпійських ігор? Чи вдалося тобі подивитися?
Насправді одним оком вдалося, бо ми в процесі Євробачення, плюс троє дітей, які завжди чекають на мене. Ти приходиш, тебе просто немає ні на що часу.
Так.
І, якщо чесно, нічого і не хочеться, бо вони ж сонечки одразу «папі!» Це маленький так каже, до речі, в 2 рочки «папі!»
Угу.
прийшов, він так обіймає міцно-міцно.
Тобто ти віддався дітям. Але якщо от таку, знаєш, вже думку з приводу того, що я тобі розказала, інструмент, дощ, ти як професійна людина маєш все одно грати свою виставу.
Так.
І це страждає, це все, це інструмент, він закінчує свою роботу?
Інструмент страждає точно, дивлячись, яка кількість води в нього попала. Тобто є якась, скажімо так, критично допустима маса води, яка може в нього потрапити. Але, ну, дійсно, дуже, дуже можливий варіант такий, що цей інструмент більше нормально звучати не буде. Ось, або це було продумано насправді, бо я думаю, що дивились же ж прогноз погоди організатори цього шоу, і, можливо, щось проклали всередині, якісь спеціальні, я не знаю, там клійоночки, матеріали, так, для того, щоб все-таки зберегти
Матеріали, щоб врятувати.
А в тебе є взагалі, от я просто по собі знаю, я фанат, в принципі, Олімпійських ігор.
його. Угу.
І от зараз ми з Ігорем говорили, де слідкувати, коли наші будуть виступати, 11 ті, 12. Ти як взагалі слідкуєш за спортом, от за таким великим?
Я скажу чесно, я не слідкую за Олімпійськими іграми прям в достатній кількості, як, можливо, хотілося б.
Угу.
Я слідкую за футболом дуже сильно.
О.
Так, Олімпійські ігри якось.
От якраз сьогодні олімпійська збірна України по футболу буде грати з командою Марокко.
Я буду пригощати.
Дуже раджу подивитися. І також ми знаємо, що ти амбасадор благодійного фонду «Надія».
Так.
Що це за ініціатива і куди ви останнім часом їздили, і які плани?
Ну, дивіться, я насправді дуже багато хотів би розказати. Це не просто благодійний фонд, це фонд молодіжної ініціативи «Надія». Тобто всі молоді люди, небайдужі, Їздять дуже часто на передову, і якби місія цього фонду – місія рятувати життя. Тобто в основному це величезні грузи, це цілі фури з медичним обладнанням, які передають там штучну нирку, наприклад, апарат для масажу серця.
Ой, ого. Нічого собі.
Передають в прифронтові шпиталі, на полігони прямо передають там спеціальні апарати, які дійсно рятують життя нашим бійцям.
Угу.
І ще особливість в тому, що я знаю, що українці дуже втомились насправді від допомоги, від благодійних фондів. Це нормально, бо насправді сьогодні у нас є просто одна мета – це перемога і зробити все для того, щоб Україна продовжувала жити.
Перемога, так.
І тут, що важливо, що до цього фонду долучається дуже багато свідомого бізнесу, який фактично купує напряму, без націнок, наприклад, в Сполучених Штатах, в Німеччині це обладнання, яке завозиться в Україну і їде напряму на передову.
Дякуємо тобі. Пригощаю біляївською юшкою. Це одна із страв, які входить до списку нематеріальної культурної спадщини. А тим часом